Діти, зараз я вам поясню, як виконувати домашнє завдання. Значить, дивіться, у нас з вами написано, зараз, хвилиночку. Так. Зараз завантажується. Так, дивіться, ваше домашнє завдання. Зараз відкриється. Виконати завдання на контурній карті, позначити найбільші райони видобутку паливних, корисних копалин, рудних і нерудних. Виконуєте на контурній карті сторінка 8, карта називається тектонічна карта, атлас, сторінка 20-21. Атлас, діти, ось він, я вам завантажувала його в матеріали з географії, але його треба завантажити собі на робочий стіл або додати до Google диску, тому що він має дуже великий розмір і він просто так не відкривається. Або знайдіть просто в інтернеті собі і скачайте так само атлас. Значить, дивіться, що ми з вами виконуємо. Значить, нам треба з вами на контурній карті, сторінка, яка у вас вже указана, зараз я відкрию атлас. Значить, дивіться, ось у нас іде атлас. Так, ось він. Поділений, діти, на дві частини, бо він іде на весь розворот, тобто на весь розворот атласа. А ви ж бачите тут по сторіночкам. Значить, дивіться, перше, що вам треба позначити, це представників паливних корисних копалин. Це кам'яне вугілля і буре вугілля. Кам'яне вугілля, діти, по території України, ось воно, подивіться, позначається ось таким чорненьким якби обрисом і така штриховочка. Перший кам'яно-вугільний басейн, ось він, діти, у нас знаходиться, називається Львівсько-Волинський басейн. Ось він у нас зображений. Другий кам'яно-вугільний басейн, діти, він зображений на сході України. Ось він, подивіться, він величенький. І називається він Донецький кам'яно-вугільний басейн. Донецький кам'яно-вугільний басейн. Параграфи, які я вам указала, там також написано, де вони розміщені і як вони правильно позначаються. Ось це, діти, у нас іде, ось бачите, така лінія з квадратичками маленькими. Це у нас іде буровугільний басейн. Називається він Дніпровський буровугільний. І ось він іде по території, тобто там, де у нас український щит. Бачите, ось на цій території він іде і на цій, що я вам щойно показала. Зараз оце воно завантажується, я швиденько його перекручу. Значить, ось подивіться, так само, ось зараз, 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 ось дивіться, кам'яно-вугільні басейни і от Дніпровський буровугільний, він так і підписаний, бо він на території України один величезний. Діти, ви позначаєте на контурній карті і обов'язково оце описуєте у себе в умовних позначеннях, бо робота на контурній карті – це одна якби оцінюється, да, в одному, наприклад, там 6 балів, а робота з умовними позначеннями, вона також повинна бути і також буде оцінюватися в 6 балів. Чому? Тому що Ми ж повинні з вами навчитися і читати карту, і робити так, щоб її можна було читати, щоб вона була читаєма. І ось дивіться, нафтогазоносні регіони вам треба позначити, всю територію, яка є фіолетовим кольором. Ось він один величезний йде, називається, дивіться, ось західний. Ви так само позначаєте, можете використовувати інший якийсь колір. Дивіться, південний, ось він починається там, де у нас Одеська область. Ось він на півдні продовжується, це у нас буде південний. І ось він називається, дивіться, його назва південний. Так, і ось у нас іде іще, це, так, зараз я вам скажу, східний, східний. І ось він у нас називається східний. Ви так само все робите і обов'язково в умовних позначеннях, знову ж таки, робите умовне позначення і підписуєте нафтогазоносні райони. Це паливні корисні копалини. Далі, рудні корисні копалини вам треба позначити басейни залізної руди і марганцевої руди. Залізної руди позначаються темно-рожевим кольором, темно-рожевим. Дивіться, на цій території України немає, тому ми з вами спускаємося до іншої території. Ось подивіться, ось у нас іде перший залізорудний басейн, називається Кременчуцький. Далі йде другий залізорудний басейн, називається Криворізький. І третій залізорудний басейн називається Білозерський. Ви їх обов'язково позначаєте. І оцей, діти, він один єдиний Придніпровський, а це у нас буде марганцево-рудний басейн. Ви також його позначаєте. Ось оці умовні позначення, які вам треба знову ж таки зробити у себе в умовних позначеннях, намалювати і підписати обов'язково. Далі, діти, останні, це у нас іде неметалеві або нерудні корисні копалини. Їх дуже багато, ось ви бачите, ось вони і ось вони. Це все у нас ідуть нерудні корисні копалини. Я вам їх не писала конкретно які, я вам написала на вибір будь-які три корисні копалини нерудного походження. Да? Наприклад, ось мені дуже сподобалося. Ось дивіться, оці умовні позначення, да, щось таке цікаве. Значить, ви берете одне якесь, от, наприклад, Докучаєвське, да, оце родовище, і так його робите, це умовне позначення малюєте у себе на контурній карті, підписуєте. Потім шукаєте, що це у вас воно означає. Подивились, тут нема, подивились, тут нема. Так, перегортаємо вище, дивимось, де воно, і воно у нас ось тут знаходиться, зараз завантажиться. Ось воно, доломіт. Так само ви пишете в умовних позначеннях, ставите тире і позначаєте доломіт. Наприклад, щось тут знайдете. Нерудні корисні копалини, вони всі, діти, позначаються зеленим кольором. Наприклад, ну що тут, Дібровське, ось таке хочу, да, напівзафарбований квадратик. Малюєте, підписуєте, обов'язково шукаєте, що це таке.
Так, ось він, каолін, це видобуток каоліну, глини. Значить, ви малюєте в умовному позначенні, ставите тире, підписуєте каолін. І ще один вибираєте будь-який і робите аналогічно. Значить, діти, вам треба позначити три види корисних копалин. Це паливні, рудні і нерудні. Вони оцінюються кожна в 4 бали. Якщо тут все зробили 4 бали, тут все зробили 4, і тут 3 обрали і написали, також буде 4 бали. В сумі це буде 12 балів. Не забувайте, будь ласка, що на контурній карті ми з вами працюємо друкованими літерами, все описуємо. Значить, можна синьою або чорною пастою, вибачаюсь. Так, і обов'язково, діти, заповнюємо умовні позначення. Це такі основні вимоги до виконання вашої роботи. Зробите, прикріпите виконане завдання до сьогоднішнього уроку і отримаєте оціночку. Всім удачі!